Не забувайте ставити лайк та писати коментар. Це допомагає розвивати мій канал. Дякую. Цікавенька місцинка.
What was it you wanted to talk to me about?
То про що ти хотів зі мною побалакати?
I can see that you are a busy man, Irishman.
Ірландцю, я так розумію, ти без діла не сидиш?
I can provide you with the tools you need to conduct your personal business.
Я можу забезпечити тебе знаряддям для здійснення твоїх діяльностей.
Yeah?
Яким саме знаряддям?
Like what?
Яким завгодно: зброя, набої, вибухівка.
Anything you need. Guns, ammunition, explosives. I supply these items to men like yourself, discreetly and at a very reasonable price.
Я продаю цей крам людям за, на зразок тебе, за надійних умов та надмірними цінами.
<laughs> Right. I don't suppose you take a personal check.
Гаразд, маю з нагоду... На жаль, ні.
<laughs> I'm afraid not.
Then how do you expect me to pay for these wares of yours?
Тобі чим я можу платити за твоє добро?
Why, contraband, of course.
Контрабанда, ясна річ.
German military supplies are best.
Найкраще годиться німецькі військові снаряддя.
There are Nazi installations all over the city.
У місті скрізь розташовані нацистські спорудження.
You will need heavy firepower to destroy them.
Щоб їх знищити, тобі знадобиться потужна зброя, можливо, вибухівка.
Explosives, perhaps. My dealers offer you credit for any equipment you can salvage.
Уціле спорядження ти зможеш виміняти в моїх крамниць.
German officers are another source of contraband.
Другим джерелом контрабанди є німецькі офіцери.
Of course, you'll have to kill them first.
Певна річ, спочатку їх треба вбити.
You can trade the contraband to my dealers for weapons and ammunition, even vehicles.
У моїх крамарів ти зможеш зміняти контрабанду на зброю та боєприпаси, навіть на засоби існування.
I have people stationed all over the city twenty-four hours a day.
Мої люди працюють у всьому місті дванадцять-двадцять чотири години.
Let me guess, I'll need to pay a fee to join this little club of yours.
Дай нагадаю, я маю заплатити внесок, щоб долучитися до твоєї спілки.
Well, yes, just a small donation to cover my expenses.
Власне так, невеличка пожертва для відшкодування витрат.
Consider it an investment in your future.
Вважай це вкладом у твоє майбутнє.
My friend Pierre here will provide you with a few things to get you started.
Онь, мій приятель Пер, він дасть тобі кілька речей для початку. Задарма, ясна річ.
Free of charge, of course.
Підпільний ринок. Дія перша. Угу, ласкаво просимо до підпільного ринку. На підпільному ринку ви можете міняти контрабанду на зброю, боєприпаси та покращення. І з плином часу на підпільному ринку з'являються нові зброї та покращення. Ага. Безплатно. Динаміт. Купляємо. Давай всі вісім. Ну, купив. Єсть. Знищите. Знищите вежу. Окей, яку вежу? Прям над нами?
There. Police! A man is climbing on the buildings!
Прям над нами вежу? Дон Салт чи Клюйт. А що, ви хочете сказати, що в сорок якомусь году, сорок третьому, були отакі вивіски? Ага, ось цю вежу. Ось цю вежу знищити. Ну, полізли.
Irgendwas stimmt hier nicht.
Step right up. I'm ready to go.
Учніть диверсію, клавіша один. А, це напевно треба. Стой. Розібратися, як її. Походу, знизу треба її закласти. А, знизу, а я наверх поліз. Окей. Можна даже, напевно, було нациста і не вбивати. Учніть диверсію, клавіша, миш клавіші один. Ну, давай, S, D. Ага. Все, Шон, тікай, тікай, тікай. Сейчас побачимо фейерверк.
Oh, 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 that went fucking well.
О! Убити генераль... А, нациста. Генерала нациста. Така в мене зброї нема. У мене нема пістолета. Ой. Так, стой, мені треба контрабанда, мені треба е, снаряди піст- пістолета.
Psst. I deal in weapons.
Да. А що, нема? Безплатно, блін. Ну а де ж не взяти? У мене ж нема, диви. Блін.
Laurent, weapons, monsieur.
Окей, а як його тоді вбити? У мене всі патрони закінчились.
It is all a lie.
Давайте, може, цього нациста завалим.
Wenn er gewinnt.
It's honest work.
The
Так, окей. І що? І з'явився в мене?
Money is bad if you know what you're doing.
Да, хрен там з'явився. Ну давай вб'єм його, там побачимо. Виу, виу. Що таке? Ви що? Генерала не взнаєте? А? Мені треба, я не знаю,
These bastards are fucking paranoid.
завалить його.
Focus. Focus.
Знищте танк. Супер, чим? Я в шокі. А, знищить танк. А якщо підбігти до нього? Ого. А танк так часто стріляє? Та ну блін, я ж динаміт ставлю. Та ну нафіг. Ну давай.
Бу-бу. Є. Утечіть від нацистів. О, це вже для нас. Сховка. Давай, давай. Пішов, пішов, пішов. Шон. Шон, Шон, Шон. Ай. Це поки залізе, всі нацисти наші будуть.
That's what I'm looking for.
Оба. Прямо Assassin's Creed.
Where were we?
Та зістрибуй же ж. Поверніться до Сантоса. Добре. Але, блін, що я не можу понять.
Easy there.
Зброя в мене хоч з'явиться, ні? <laughs> Хоч я зможу купляти хоч до пістолета патрони.
<laughs> Muy bien, Irishman.
Дуже добре, ірландцю.
I think this is the beginning of a very profitable friendship.
У нас попереду вельми прибуткове приятельство.
You are now free to trade with any black market dealer in the city.
Тепер ти зможеш вільно купувати речі в усіх моїх місцевих крамарів. Ви можете заробляти контрабанду. Станції, радіолокальтончі, пропадинці, генерали. Для знищення вибухівка. Окей. Ну да, як по-настоящему. Ви отримали запальний.